Всім привіт! Вітаємо вас на сторінці YouTube братів Demyanovskys. Сьогодні у нас двадцять дев'яте число, п'ята година ранку. Їдемо до Польщі на роботу. Хотіли зазняти таке маленьке відео, показати, що зараз твориться на кордоні, розказати, що постараємося дізнатися якусь інформацію. Бо по слухах, то, що ми читали в коментарях, між людьми чули, що з двадцять восьмого по сімнадцяте число в Польщі вводять локдаун і кордони будуть закриті. Хтось говорив, що і для заробітчан, хтось говорив, що ніби заробітчан пропускають. Будемо пробувати зараз перетнути. От зараз їду ще по решта людей і будемо вирушати на кордон Шегині.
Ну що ж, всім привіт на каналі Братів Demyanovskys. Так як мій брат починав вести сьогодні ранковий влог про нашу поїздку в Польщу на роботу. Ми вже перетнули кордон, але перед українським кордоном нас попередив наш український прикордонник, що п'ятеро в машині не можуть їхати. І нам прийшлося двом йти на пеша, а троє могли їхати спокійно в машині. Ну, на пеша ми дуже швидко перейшли, бо черги не було взагалі ніякої. А от вже на машині, ну, трошки прийшлося почекати вже нам десь з годинку, півтора, хоч ніби черги сильної не було. Але, але сказали е, поляки, аби повністю всі сумки витягнути на перевірку. Ми вже перетнули кордон, щось трошки ми затарилися вже, щоб ми там до роботи приїхали. Перевірили нам освічення, щоб ми мали на... щоб е, пройти карантин там. Та й все. Зараз будемо ще заїжджати в Краків, так що ми ще в Кракові зустрінемося.
Ну що, ми вже приїхали в Краків. Дорога була трошки важка, бо ми за ніч не дуже повисипалися. Ну як, я в машині тільки що виспався, но а брат трошки за рулем очі старався підзакривати. Але нічого, добре, заїхали в Краків. Зараз заїхали забрати наш роутер. Ми маємо тут роутер е, на інтернет, бо без інтернету я не знаю, як ми будемо ті десять днів карантину сидіти. А, і ще одну дуже важливу річ, яку я забув сказати. Коли ми проходили вже м, кордон, мій брат як їхав на машині, то їх навіть не попросили ні запрошення, ні освідчення. А вже як я йшов на пеша, то в мене все повністю як запрошення, так і освідчення. Я не розумію, чи він буде сидіти на карантині, чи не буде, бо в нього не попросили і навіть не записали, де він буде проходити карантин і що. То що означає, значить, що не буде сидіти. Ну, будемо вже бачити. Вже як будемо на місці, то вже будемо бачити. Ми там а, заїхали, закупилися у Бідрьонці. Наразі погода ніби сприяє для поїздки, все окей. І зараз будемо вже вирушати помалесеньку їхати на Лодзь, на той хостел, де, де нам написало освічення. Будемо вже бачити, як буде там. Ми не знаємо, що там за житло. Вже як приїдемо, останній ще там ролик знімлю на сьогоднішній день. Та й думаю, що зразу і вечором і загружу цей ролик. А там далі, думаю, що я всі десять днів карантину буду знімати. Якщо ви захочете, то, думаю, зможу показати рум-тур по цілому хостелі. Ну, буду бачити, як там будуть дозволяти. Так, а далі ми вже будемо зараз виїжджати, вже зустрінемося в Лодзі. Вже буду знімати в Лодзі, вже як ми будемо на місці. Так що чекайте. Ну що ж, друзі, ми вже приїхали до Лодзя на той кварантан. Нас вже поселили. Трошки тут страннуватий той комендант, чи як його назв- назвати на ресепшені. Ми приїхали як сімейна пара, а нас тупо хочуть всіх розселити, то взагалі трешак такий, що я аж не знаю. Ми говоримо, що ми сім'я, нам кажуть, ну то сім'я, то сім'я, а дівчата до дівчат, хлопці до хлопців, всі кажуть, та як так? Та типа має бути сім'я до сім'ї. Ми ще й там говорили з агенцією, що нам агенція так обіцяла, що а, та ви типа всі разом, ми там домовимося, все це і от. Коротше, нічого такого немає. Поки ми тут заселилися, Коротше, бардак, туалет весь общий, кухня вся обща. Не знаємо, як ми будемо. Ну, поки що лишаємося на ту ніч, бо ми вже не маємо де зараз перекантуватися вночі. Поки ми вже ніч відбудемо тут, а вже зрання будемо щось вирішувати, думати. Вже навіть не знаємо, що ми будемо робити. Вже навіть охота пропала щось робити. Ми приїхали, сіли, ми просто в шоці. О, тут є така кімната на чотири особи. А ми вже говоримо, що у нас є п'ятеро, що ми помістимося п'ятеро, о, та якби в кімнату для чотирьох. Комендант говорить, ні, типа, не, не будуй все, каже, та як та же ж вам же ж вигідніше буде, що ви ще й на тому заробите, що потім поселите інакше, не хоче і все. Не знаємо, що ми будемо робити завтра. Вже завтра подивимося. Кажу, наразі будемо відпочивати. <laughs> Аж навіть немає слів, що сказати. Чесно, немає. Так більшості нас дурять. Мій брат тут також в шоці. Досить такому хорошому шоці.
Я вже варений.
Та, і ми так поки думаємо. Ну, поки що ми розгрузили всю сумку. Всі сумки порозгружали, нас сумок просто багато, бо ми приїхали на довгий час. Ми сподівалися, що нам нормальне житло дадуть, бо так говорили, що нас поселять всіх п'ятьох, все окей, або квартиру, або кімнату п'ятьох, і ми будемо жити, або поокремо. А тут просто шок. Тут, можна сказати, як гуртожиток, і в кімнаті по шість, а то й більше чоловік, шість-вісім чоловік. І, ну, гуртожиток, що сказати, кухня обща, душ взагалі в підвалі, туалет общий, в туалеті стоїть вікно, що як ти сідаєш вже на той самий унітаз, і там шторка повністю просвічується, а тут туалет на першому поверсі. Не знаю, кажу, це просто трешак повний. Ну нічого, вже зараз кажу, ми вже приїхали, не маємо де подітися. Вже переночуємо, завтра вже будемо зранку бачити, що робити. На цьому ми, напевно, будемо відео закінчувати сьогодні, бо ми хочемо вже відпочити, бо від самого ранку ми, рахуйте, в п'ятій ранку виїхали, аж тепер лише приїхали, хочемо відпочити. А якщо вам це відео сподобалося, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, коментуйте, говоріть, що думаєте про цю всю ситуацію.
Ставте колокольчик, якщо хочете побачити подальшу історію тої поїздки.
Та, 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 з вами були брати Дем'яновські.